Привіт! Сьогодні ми з вами будемо пришивати рулонну застібку блискавку. Викроюємо необхідні деталі: дві поздовжні на довжину нашої застібки та дві поперечні. Пришиваємо одну частину застібки до повздовжньої деталі. Ширина шва нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Настрочуємо шов пришивання. Так само пришиваємо та настрочуємо іншу деталь. Вставляємо бігунок на застібку блискавку. Пришиваємо поперечну деталь, ширина шва нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Настрочуємо її. Скріплюємо між собою кінці застібки. Пришиваємо поперечну деталь. Настрочуємо шов пришивання, ширина шва нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Ось застібка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.